Вітаю, друзі! Я давно хотіла приготувати котлети з гарбузом і нарешті знайшла ідеальний рецепт. Ці незвичайні котлети здивують своїм поєднанням смаків. І це не тільки смачно, але й корисно. Усі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку відео та детально описані внизу. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Невеликий шматок гарбуза очищаємо від шкірки і натираємо на середню терку. Для рецепту його потрібно двісті п'ятдесят — триста грам. Для соковитості котлет натираємо одну картоплину. Вона допоможе котлетам краще тримати форму і зробить їх більш ніжними. Цибулину також натираємо на середню терку. В іншому варіанті цибулю можна нарізати на кубики і обсмажити на сковороді. Додаємо шістсот грам курячого фаршу. Можна взяти фарш тільки з однієї грудки для дієтичного варіанту, або ж змішати зі стегном для більш насиченого смаку. дві столові ложки манної крупи. Можна використовувати борошно, крохмаль або ж панірувальні сухарі. На яйце. Для пікантності два зубчики часнику. дві столові ложки майонезу. Можна і сметану. Що один чи другий інгредієнт додасть котлетам соковитості і ніжності. Одна чайна ложка приправи для курки, одна чайна ложка солодкої паприки, сіль, перець до смаку. Все ретельно перемішуємо до однорідної маси і залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб манка набухла і маса настоялася. На сковороду наливаємо олію, розігріваємо і ложкою викладаємо котлети. Обсмажувати будемо з обох боків до золотистої скоринки на середньому вогні. Коли вони приготувалися, ось такі вони рум'яні, апетитно виглядають, перекладаємо на паперовий рушник, щоб вийшов залишок жиру. І так продовжуємо обсмажувати всі котлети. Це нереально смачно. Такі котлети стануть улюбленими, особливо для тих, хто любить страви з гарбуза. Спробуйте приготувати. А я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!